Тема налагодження тісної співпраці між комунальними організаціями, які обслуговують населення, щоб покращити якість послуг, стала основною під час наради, що відбулась 10 липня під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. Такий підхід дозволить оперативно вирішувати всі нагальні питання і можливі проблемні ситуації, щоб задовольнити потреби подільчан. Кожен із присутніх керівників комунальних підприємств та відповідних структур доповів про стан справ у підзвітній йому установі. Обговорювались роботи, які здійснюються в даний час. Для прикладу можна навести декілька з них. Цей процес підготовки до майбутнього опалювального сезону і благоустрій громади, ремонтні роботи по лініях водопостачання, роботи, що здійснюються комунальними підприємствами і обслуговуючими компаніями по заявках від населення, здійснення будівельних і ремонтних робіт, а також контроль за роботою підрядників. Окрім того, велика увага була приділена оновленню і обслуговуванню комунальної техніки, щоб покращити якість робіт, що виконуються для забезпечення комфортного життя подільчан. На основі отриманої інформації, виконуючим повноваження Подільського міського голови Олегом Албанським були окреслені першочергові завдання і надані відповідні доручення.